Фотографи про таке не говорять під час того, як готуватися до фотосесії. Зберігайте собі, але я думаю, ви запам'ятаєте. Більше це стосується дівчат або для чоловіків, котрі хочуть зробити подарунок своїй дівчині, жінці і замовляють фотосесію на якусь конкретну дату. Дівчата, я вас дуже прошу звернути увагу, коли ви обираєте дату фотосесії, щоб вона була до або після, за декілька днів після днів місячних. Тому що, не тому, що там поганий настрій, а просто тому, що тіло болить, його ломить, воно тікає. Вам просто хочеться, щоб від вас відстали люди. Тому звертайте увагу на цю дату і записуйтесь на фотосесію.